Ну і коротеньке відео по очисних спорудах. Дивіться, вже почали монтувати стінові конструкції з сендвіч-панелей. Доварюють тут металеві конструкції. Зараз я йду вздовж лагуни. Отут фізично, ось тут буде плитка, тут можна буде ходити, а ось тут будуть самі ці лагуни з там, рослинами, з рибами, як то казали. Ось так це виглядає. Ось бачите. Гарно. Ну, в принципі, з основних робіт, які треба сказати, які тут відбуваються. Перше, це зараз доробляють каркас, потихеньку підготовлюють вже лагуни, вони вже нічого не тримають, в принципі. Основне, це зараз треба зашити всю конструкцію, поставити обладнання, яке знаходиться на конструкції, в тому числі там вентиляція, і прокопати траншею, прокласти каналізацію К1 від першого будинку, ну, від перших будинків, тому що вона там на всі перші будинки буде працювати. Лівньовку К2 і також там ще деякі мережі невеличкі. Ну і все, в принципі, вже можна буде запускати. Вже підсипають ґрунт під вхід, потихеньку трамбують його. Обладнання основне, яке важке, воно вже встановлено на місці, бачите? От. Стяжка, от я бачу ще от навіть по ній вже ходять, але я так розумію, її вчора чи позавчора залили, бо вона ще така трошки до кінця не висохла. Ну, ось так виглядають зараз очисні споруди. Мабуть, це все на сьогодні. Хоч і коротеньке відео, але інформативне по візуалу. Все, до побачення, до наступних зустрічей.